Стай за руль. А що, то що ж ти, блядь, тримаєш? Що ж ти, дитина?
Блять, ё...
Є, стоп, стоп, блядь, бо мене пиздує. Зараз знімай фільтр, відкручуй цю болти нахуй.
Ой-ой-ой, який... Лучше выглядеть как орел, да, чем быть пристегнутый как собака. Всім привіт, на зв'язку Чернецький, і це нова покупка двадцять один нуль чотири дві тисячі другого року. Давайте по порядку. Що ж, друзі, хто дивився попереднє відео, ви, мабуть, знаєте вже, що я купив дом і разом із ним машинку. Ось така четвірка, чесно кажучи, досить непоганому стані. Головне, що не гнила, а інші всі нюанси досить мізерні. Зараз ви побачите відео, як ми її пробували завести, ставили на ноги і далі продовжимо наше спілкування.
Ти зараз за руль сідай. А ну?
Угу. Як її, так?
А ну? Ну, блядь, ніхуя себе.
А де ключі ж? Ключі знайшли.
Почекай, я ще не прийшов. О, хера, та він що?
Це трос пи***.
О, на довгий болт.
Давай сюда.
Хто за руль?
Конечно, ты, Макс.
Ну, все правильно. Бля, реально ніхуя. Та давай накачаємо вже.
Включай.
Ой. Так, і що?
Блядь, ну ти скажи, а? Заробив воздухом, все, все пішло. Масло є?
Зараз гляну.
Що, попав? Ти ж ти молодий, що ти, Макс?
Чи ж більше максимум?
А ну? Супер, хорошо. Що витяг?
Ну. Оп. Ну, ну б'є.
Блядь, такі ж я візьму, блядь, з цього.
Йопаю мати, я не розрахуюся.
Процент мені треба якийсь, блядь.
Йоп.
Я ще не знаю, що це скласти смету яку.
А водашка дійсно, бляха. сто сорок гривень саме менше.
То я ж тобі кав.
Він каже, можна щось дешевше. Я кажу, конечно, давайте дешевше. За сімдесят гривень щось там взяв.
То я не... Нормально, нормально. Не знаю, що пить.
<laughs>
Варенько нам не дасть. Хорош, пока.
Та тихо, ну куди ж ти тянеш?
А що, то що ж ти, блядь, тримаєш? Що ж ти, дитина, блядь?
Блять, йопаю мать тобі.
Ну що ти, блядь?
Надягаю?
Да.
А, он...
Стай за руль. Пробуй, якщо буде дергати. Сцеплення вижми.
Хоч би що.
По...
Чекай, може маса хренова. А ну?
Так. Стій, стій, щось не то. Йоп твою мать, куди що тут робиться? А ну. Стоп!
Нема, да?
Стоп!
Ой, триста гривень улетить сейчас.
Ну, то що ти зробиш, блядь? Чекайте ще одних триста. <laughs> Макс, це йому так було довше.
<laughs>
Ой, блядь, я так і знав, я так і знав. І отверточку маленьку дай мені.
Так я тобі давав вже.
Все, стоп! Есть, крас. Все!
Блять, з тебе новий комутатор.
Повний газ. Стоп! З тої сторони вставай.
Куда ж я горілку наливаю? Йо.
Нічого страшного.
Яку горів?
Що то таке? А, ні, це ні. Я думав ліка.
Ти, блядь, скандал зробив.
Я думав ліка.
Стоямба. Кольца ніби приклинили, чи що? Є, стоп! Стоп, блядь, бо мене пи***є.
<laughs>
Давай.
О.
О! Може десь до карбюратора. Сип! Ну щось нема цього. Що?
Мені кажется, треба лишка відкрутити.
Ой, блядь. Зараз знімай фільтр, відкручуй цю болтину.
Нахера?
Бо, блядь, йдемо зараз шлангу міняти.
<laughs>
Заводь.
Це два раба. Ні, то ми ще тверезі, блядь. А ну, дивись, скільки там відрізати. О!
Що, клему накидаю?
Та що, я не знаю, чи не буде горіти. Ну давай.
Що горить?
Давай. Давай, давай, тримай нахуй.
Треба було купити ще цю пшигалку для бистрого спуску.
Бистрий старт? Ну то точно не бистрий.
Ой-ой-ой, який.
Работає, джигіт! Дай антифризом до того, блядь, влий.
Дядя Міша вже думає, що все, ракети. <laughs> Це як я тоді МЦшника завів, да?
Блядь. А що ж, ну це...
Пеньки нахер. Опа, погнали.
Угу.
Тормоза работают. Ой-ой-ой. А, да, да. Лиса резина, капец. Тут між лісами вообще опасно.
Бля, вона тягне як звір. А, блядь. Але ручник. Вона так сипе, Сергій Іванович, блядь.
Дворники не работают, зараза. Даже вентилятор крутиться. Тільки трошки масло таке. А так? Стабільно працює.
Блядь, печка все робить. Е, ручник, е, давай.
Нормально.
А, пішли туди.
Страшно, пиздец.
Раба, блядь.
Да, та ж зараз хоть пристегнутися, да?
Не віть, блядь.
Лучше выглядеть как орел, да, чем быть пристегнутый как собака.
Собака.
Все. Поїхали. Вона заглохла.
Фу, блядь, щось нагріло.
Димить. І таке чувство, що клина словили.
Іди ти нахер, блядь.
Як звідси витягнути?
Максон. Ага.
Тільки не зривай цю, бо ж зараз ош- ошпарить, блядь.
Не, не, не. Не.
Може, багато залили? Що ж, друзі, непогана машинка, як ви вже побачили, ми тут замінили це, підкинули такий новий комутатор, підкинули фішку, промили топливний насос, поставили нові фільтра на топливо, залив п'ять літрів бензину, все працює, все чудово. Чесно кажучи, досить непогана машинка, дві тисячі другий рік, не гнила, дійсно класна машинка. Можливо, в дитинстві я би навіть і мріяв про таку, щоб її крутити, вчитися варити на ній, кататись. Але зараз для чого вона мені? Не, я не сильно кайфую навіть від того, що давати боком, чесно кажучи. Їдеш ти на ній як в танку, все ж таки, мабуть, вона буде йти на продаж. Зараз в планах її відмити. Оце, що не працюють дворники чи двірники, не знаю, як буде українською. І побачимо, можливо, продам, а можливо, все ж таки залишу. В наступних відео ви, звичайно, це все побачите. Також доєднуйся до нас в Telegram, там ти би перший побачив, як ми її робили, всі наші приколи, які виникли, і там просто спільнота, де зібралися однодумці. Рекомендую. В принципі, я не сильно автообзорщик. Ось така машинка, зараз хочеться ще показати салончик. І все. Круто чи не круто, вирішуйте самі. Основне, що не гнила, мотор працює, все працює. Наче крута машина, але для чого вона мені?
А так, в салоні вона теж досить непогана, як звичайний Жигуль. Не знаю, прикольно чи не прикольно. <laughs> Ну, мені подобається те, що дійсно, я завжди хотів таку машинку, щоб просто було її не шкода, навіть якщо її би зараз розбив, просто страшно на ній розбитися, щоб вижити хоча б. А так, ручничок працює, все працює, дворники, от дворники, да. Баста. Чого ж ти не робиш? Давай. Десь щось відійшло і, на жаль, не працює. Пічка теж не працює, а так, наче все і працює. Можна трішки було б підшаманити її, на неї є документи, все чудово, все в нормі. Потрібно було б тільки зробити страховку, так як машина стояла дуже довго, вона і до цього не сильно їздила, і ще й років три-чотири стояла. От, до речі, мені щось кажеться, або я не розібрався, як відкривається цей бардачок, або його на два шурупи закрутили так, що його вже не відкриєш. Да, скоріше за все. Є подлокотник. Основне, що є подлокотник, це дійсно, це основа, блядь, плюс двісті скорості. І, мабуть, будемо з нею прощатися. Побачимо, чи вона швидко продасться, чи все ж таки мені вона залишиться. Смутні плани в мене на неї, відразу кажу. А зараз ще трішки понавалюємо і, мабуть, будемо її консервувати, відмивати і хай стоїть. Ні, ну, працює дійсно як часи.